Вітаю вас на ранковій зустрічі. Всіх рада бачити. Ми з вами продовжуємо говорити на нашу тему тижня. Хто мені нагадає, яка тема тижня у нас, дітки? Про що ми говорили на ранковій зустрічі? Ну, що ми вчора робили? Ми грали в інтерактивні ігри, так?
Ну, кажи, світ.
Так, світ гри, правильно.
Світ ігри.
Світ гри, правильно, дякую, діти. Давайте привітаємося з вами. Доброго ранку, ліси і поля.
Доброго
Доброго ранку, країно моя.
країна моя.
Доброго ранку, рідний куточок.
План.
Доброго ранку, земле моя. Доброго ранку, всім миру й тепла. Діти, ви забули це вітання? Так? Ну, треба повторити. Кажи, Машунь. Маш, кажи. Маш, ми тебе чуємо, кажи. Ні, не чути, Маш. Перевір мікрофончик. Так, добре. Крісло автора. Хто сьогодні сяде, розкаже нам про погоду, про день тижня. Так, Іван перший підняв ручку. Давай, Ваня.
Сегодня четверг,
Четвер.
третя
Листя падає коли?
листопад.
Правильно, 3 листопада. Ага.
Хмарно, 6 градусів тепла.
Який ти молодець, слідкуєш і за температурою повітря. Так. Похмуро. Ну, у нас десь виблискує сонечко, так? Хто в Запоріжжі? У тебе, Ваня, хмарно. Опади були, Вань, в тебе?
Ні.
Ні, і у нас не було, так? Ну, вітер холодний, сильніший, ніж був учора.
Алло.
Так, дякую, Іване. А скажи, будь ласка, яка пора року?
Осінь.
Осінь, так, діти, це пізня осінь, останній місяць осені. Наступний, хто знає, який місяць буде, дітки?
Зима.
Ой.
День.
Грудень, правильно, грудень. Почнеться зима, так? Почнеться вже зима. Але вже чула таке, що обіцяють сніг навіть і у листопаді. Можливо, буде сніг і у листопаді. Тож будемо спостерігати і берегти своє здоров'я, одягатись по погоді.
Ура!
Дякую, Іване.
Так, і продовжуємо говорити про ігри. Вчора ми грали в інтерактивні ігри. Напередодні ми говорили, які бувають види, да, і настільні ігри. Тож сьогодні ми поговоримо про мовні ігри, які бувають мовні ігри. Скоромовки – це мовна гра. Ми з вами вивчаємо на уроках читання, так, скоромовки і чистомовки. І ось що ж таке скоромовка? Це гра-зарядка для ротика. Тренуйтесь правильно та чітко вимовляти звуки. Такі швидкісні віршики допоможуть стати чудовим оратором. Оратор – це той, хто вміє красиво говорити, чітко і красиво. Ось приклад скоромовки. Бджілка з джмеликом дзижчать, дитинчат дзижчати вчать. Дзи-дзи-дзи та джи-джи-джи, як бджола і ти скажи. Наступна. Вишивала мишка ловко, синім шовком мишоловку. Мишоловка – грізна штука, мишеняткові наука. Тобто дуже багато існує скоромовок, всі я вам читати не буду. Якщо зацікавлять, ви зайдете <clears throat> на сайт і подивитесь. Тобто можна знайти скоромовку на кожну букву, на кожний звук. І от якщо є проблеми у вимові цього звуку, треба тренуватись, вивчаючи ці скоромовки, і тоді будете чітко вимовляти всі звуки. Тож для цього ми на уроках і вчимо з вами, дітки, щоб чітко вимовляти звуки. Ще такі є ігри мовні, як безконечники. Що це таке? Це віршики, які не мають кінця. Наприклад, загубила голку Ніна. Загубила голку Ніна, стала Ніна на коліна, знайшла голку та не шила, Ніна нитки загубила. Загубила нитки Ніна, стала Ніна на коліна, знайшла нитки та не шила, Ніна голку загубила. І так постійно повторюється цей віршик, то вона голку загубила, то вона нитку загубила, і кінця і краю цьому віршику немає. Ну, він такий юмористичний, ще можна сказати. Ще такий безконечник – гуси. Гуси, гуси, де були? В синім небі між хмар пливли. Де ж те небо? Впало в воду. А де вода? Коло броду. А де твій брід? А там, де ліс. А де той ліс? А там, де ріс. І так постійно повертається. Знов гуси, гуси, де були. Що таке безконечник? Це віршик чи пісенька, які можна повторювати багато разів. Це дуже весело. Так, <clears throat> ігри, жартівливі діалоги ще існують, такі ігри. Наприклад, ось такий чики-брики. Це коли діти розігруються, ви, напевно, знаєте різні такі жартівливі ігри.
Чики-брики, ти куди? Чики-брики на базар, чики-брики, а по що? Чики-брики по крупу, чики-брики, а кому? Чики-брики для курчат, чики-брики, скільки їх? Чики-брики 25. Це коли діти розчитуються, хто буде водити, або хто буде ловом, або хто буде в схованки грати і жмуритись, так, у піжмурки. Тоді ось так і вони розігрують. От скільки дітей, на того і попадають. Грали в таку гру, діти?
Ні.
Ні. Ну, це в такі ігри грають, коли десь хоча б три учасники гри і більше. Тоді це цікаво. Розчитувати все так, хто буде водити. Так, ось такі ігри, жартівливі діалоги. Відпочинемо, дітки.
А можна на увагу?
Давай на наступному уроці вже, добре?
Я не
Мені не видно.
Діти, на наступному уроці на увагу, добре? Вам чути?
Мені не видно.
Мені видно.
І мені.
Зараз.
Видно.
Зараз, не кричіть. А тепер?
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing.
Так, добре. Повертаємось на місця. Діти, є ще такі ігри, творчі ігри. Наприклад, емоції у світі тварин або відгадай слово.
Усі ви маленькі фантазери, мрійники та можете уявити щось дивовижне, незвичайне, навіть відгадати гру. Для початку пропоную кілька відомих. Ось така гра. Наприклад, відгадай слово. Ведучий загадує слово, називає його першу букву, а решту відгадують його, ставлячи запитання. Наприклад, це людина, це тварина, це меблі, це посуд. І от хто перший відгадає це слово, той стає ведучим і загадує слово. Давайте спробуємо. От я вам загадаю слово, а ви будете задавати питання мені <clears throat> і відгадаєте, що це я таке задумала. Так, перша літера Л. Л. Наприклад, лимон Л. Відгадуйте, що це. Задавайте мені питання, а я вам буду відповідати.
Це мебель.
Не чую.
Лимон.
Небо.
Лимон.
Ні-ні-ні, це я, щоб ви почули букву Л. Це не лимон. Відгадуйте.
Це мебель.
Не чую.
Це небо.
Це не меблі.
Це буква.
Ну, перша буква Л. Я підкажу, це слово, це те, що я загадала, належить до живої природи. Тобто воно дихає, живиться, рухається і відмирає.
Це дерево. Це дерево.
Це тварина. Так, це тварина. По опису запитайте, де вона живе, чим харчується, як зимує.
Де вона живе?
Вона живе в лісі і полями
Во.
полює.
Лиса.
Лисичка, правильно. Марк, тепер ти, Марк Доля, ведучий.
Лиса.
Тепер ти, Марчику, загадуй слово, кажи нам першу букву, а ми будемо відгадувати.
А. А.
Перша буква А? Да, Марк? А? Ага. Діти, давайте відгадувати. Давайте так, воно належить до живої природи, Марк, чи не до живої природи?
Це
Вмикай же мікрофончик. Це жива природа? До живої природи належить?
Так.
Так, ага. Це тварина?
Ні.
Ні.
Це небо.
Діти, гадайте.
можна їсти? Це ні. Де вона живе?
Андрій.
Марк, де живе це, що ти загадав?
На полі.
Де-де? На морі?
Да.
А ну, діти, що це на А живе у морі?
Акула. На полі.
Акула? Марк, акула?
Ні.
А, ні. Це риба, Марк? Це риба?
Море?
Марк, це не риба?
Риба.
Риба. На А. Так, риба на букву А.
Риба.
Як?
Я не знаю такую.
Так, на морі на А. Що це за риба? Анчоус? Ні. Діти, яка ще риба на літеру А?
Не знаю.
Марк,
Угадайте. Крупная, но хищная.
Медуза.
На букву А, діти. Так.
Кто поднимет руку, кто может. Она большая, но хищная.
Ага.
Медуза.
Діти, ну медуза ж на буковку М, а нам же замовили на А.
Ребята, такие думаешь, что люди даже не знают.
Так, Марк, ти не помиляєшся, так? Дійсно на А, дійсно риба. Угу. І це не акула. Діти, думайте, яка це.
Акула.
А, так акулу ж називали.
Он не услышал.
Марчик не почув, мабуть. Хто назвав, діти, акулу? Даніл, да, Чесенко?
Да.
Даніл, давай, замовляй нам слово. Марк молодець. Дань, загадуй і кажи буковку першу.
В.
Літера В. Наприклад, весна починається, так, з цієї літери. Правильно почули ми тебе?
Да.
Так. Це жива природа чи не жива?
Не жива.
Не жива. Це рукотворний предмет чи це створила людина?
Це створила людина.
Діти, відгадуйте, на буковку В, наприклад, весна починається з цього слова, створила людина.
Небо.
Це меблі? Питає Саша.
Меблі.
Дань, це меблі?
Ведро.
Ні? Дань, ні? Не меблі?
Ведро.
Ведро.
Відро питають?
Не.
Дань.
Відро.
Так. Це ємкість, сосуд якийсь?
Відро.
Посуд.
Ні.
Ні. Це техніка?
Ні.
Ні. Це щось смачне?
Вентилятор. Ні.
Ні.
Вентилятор.
Ну, каже, не техніка. Не техніка, каже. І не так. Угу. Велосипед?
Ні.
Ні.
Белка.
Це не транспорт?
Белка.
Ні.
Ні. Це не смачне, це не транспорт, це не ємкість. А, так.
Вилка.
Це посуд? Даніл, Вілка питає, це посуд?
Ні.
Ні. Воно у кожного є вдома, цей предмет?
Так.
Так. Це в кімнаті є?
Да.
Я догадываюсь, кажется.
Так кажи, Саш. Кажи.
Игрушки.
Це іграшка, Дань? Ні. Так, у кожного в кімнаті це є. На літеру В.
Ну, я Кровать.
Так кровать на К.
Так ліжко ж і кровать це не на ту буковку, на буковку.
А Б. Б і В.
Вікно.
Буква.
Так.
Вікно.
Буква.
Чудово. Відгадали. Дійсно, у кожного є в хаті. Так, добре, діти, ось така мовна творча гра. Якщо сподобалось, ми можемо з вами інколи грати. І ви можете з батьками, з друзями грати. Ще є така, діти, гра, як показуха, крокодил називається. Треба показувати або тварину, або професії, або якихось видатних людей. О, знаєте, чудово. Ну, будемо і в таку гру грати.
Я знаю.
Воно зближує всіх учасників, да? Це весело і це дуже цікаво, так? Добре, дітки. Ось такі мовні ігри існують. Це була у нас творча гра. «Відгадай слово» називається. Все, дітки, наш урок дійшов кінця. Наша ранкова зустріч, на жаль, хотілося б ще пограти, було цікаво. Гарні слова загадували і гарні підказки нам давали. Тож ми з вами зараз прощаємось.